Він сказав: ви живіть своїм життям, відпочивайте, святкуйте, а ми будемо вас захищати. Це були слова свідомого офіцера, захисника, який знав, що життя буде продовжуватися, і воно має продовжуватись, Україна має жити, бо є люди, є захисники, які там роблять свою роботу. Це було для мене і страшно чути. І я була горда, що він так, таке мислення має.
Стефанишин Василь Ігорович, лейтенант, командир третього мінометного взводу мінометної батареї сімдесят восьмого батальйону сто другої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України, Івано-Франківщина, військова частина А сімдесят один п'ятдесят чотири. Загинув внаслідок ворожого танкового обстрілу під час виконання бойового завдання на околиці населеного пункту Зелений Гай Дорожнянської міської громади Пологівського району Запорізької області. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно, почесним нагрудним знаком командира сто другої окремої бригади за бойову звитягу та відзнакою міського голови за честь і звитягу.
Сьогодні ми знаходимося в храмі святого Юрія Побідоносця села Угорники, бо саме в цьому храмі ми його хрестили з батьком, який, на жаль, також уже помер. В цьому храмі він брав перше причастя. І куди б його дороги в житті не вели, він завжди повертався сюди, до храму. Він іноді хотів іти до храму, іноді не дуже. Це залежало від того, хто з друзів йшов. У нього було, так як в кожної дитини, що була компанія. І навіть був такий випадок, коли я стою на хорах, дивлюся, чи він є тут, бо саме на цьому місці чоловіки у нас стоять. І я його все просила: синочку, ну стань ближче до престолу, щоб, ну, щоб я тебе бачила. Ну, та певно, що щоб ви мене, каже, бачили. Це не конче, щоб ви мене бачили. Я є там коло дверей, ви, не каже, не переживайте. І я його так шукаю, завжди дивлюся з хорах, співаю. Я його ніяк не знаходжу, то вже бачу, люди підходять до мировання. Дивлюся в вікно, а він з друзями бігає по церковному подвір'ю.
В дуже ранньому дитинстві, то, можна сказати, ми не дуже знаходили спільну мову, тому що він був такий дуже бешкетник, а я була, а я була така правильна принцеса.
А ви правильно, так?
Я пам'ятаю, вони навіть е, з мамою, з Ларисою прийшли якось до нас, до мене на день народження. Якраз тоді в мене день народження тридцять першого серпня, а першого вересня похід в школу.
І в мене там все було поскладено, книжечки, там все нове, так як купують дітям. І я пам'ятаю, забігаю в кімнату, а Вася сидить і так всі обкладинки ідеально нові жмякає так. І так йому подобається це. Я в сльози кажу: Вася, це ж... А то ж хочеться в школу мати таке все ідеально нове на перше вересня. Ну, обкладинки, по-моєму, були пожмякані всі. Там вже купувались потім пізніше. Ну, тобто, він ріс таким дуже, як то, бешкетником іменно в цей період, там шість років, сім, вісім. А потім він вже почав дорослішати, і ми вже якось у нас ця різниця стала не така помітна. І вже якось ми так більше почали як дружити.
Вася дуже добрий брат, безумовно. Він завжди мене називав Настінька, бо я була наймолодша, і він завжди, коли ми зустрічались, дуже мило, гарно мене обіймав. На свята ми збирались всією родиною, і в нас було е, такі дві орди старших і молодших, і ми разом з Васією, з Христією, старшою сестрою, е, виступали такими молодими е, мрійниками, <laughs> які виборювали якісь е, свої позиції, які там не завжди родичам перегукувались. Але ми ставали одною такою стіною, бо ми брати і сестри, і ми так разом виборювали.
О, ну.
<laughs>
Він е, був доброю такою дитиною, знаєте, такою душевною дитиною. Е, от так на перерві собі згадую, десь хлопці люблять якусь прикрість комусь зробити, щось там, він так збоку стане, подивиться і не встряває в те, е, але і нічого нікому ніколи злого не робив.
От коли згадуєш про Васю, зразу з'являється посмішка. І коли ми знайомилися, перше, що про нього сказали, це наш Василько, чеширський кіт. І він реально подібний на чеширського кота, тому що от коли він заходив в кабінет чи спілкувався, він так вперед голову висував, посміхався і починав говорити. До речі, отут на фотографії, ви бачите його манера. Він, коли був зацікавлений або чимось зачарований, він одразу розплющував очі, нахилявся вперед і посміхався. Оце ознака, вчителька все говорить правильно, всім цікаво і, до речі, орієнтир на уроці. Як тільки Василько примружується, голову в плечі ховає, все, треба міняти <laughs> тему. Ось. Коли він дорослішав, то у нього вже з'явилося таке примруження очей. От, до речі, ця фотографія відображає, як він зосередження приймає рішення перед виконанням завдання. І так було на всіх уроках. А ще він у нас був дуже-дуже ніжний. Він був дуже привітним, життєрадісним. І отак він любив зі всіма обніматися.
Особливо з дівчатками. Його дуже любили дівчатка, бо він от в молодших класах був надзвичайно чуттєвий і ніжний. Хлопці навіть іноді над цим підсміювалися, але дівчата його любили, називали наш Василько.
Він був дуже цікавим. Знаєте, є діти дуже різні. Є діти такі, які хочуть сподобатися. Вони хочуть догодити вчителеві, відповідати так, як хоче вчитель. Але е, цікавіше працювати з такими дітьми, які не стараються тобі догодити, які є насправді такими, як вони є. Особливо на уроках літератури, коли ти бачиш якісь, коли ти обговорюєш якісь такі питання, здебільшого це питання моралі, це питання співжиття, це питання суспільні якісь. Це тоді дуже яскраво все виявляється. Виявляється як виховання тої дитини, як якісь пріоритети. От Василько був якраз таким цікавим, як людина. Він не був правильним зовсім так, як, як то, ну, вважають, що от був ідеальним. Та ні, звичайно, бо ніхто з людей не є ідеальним. От, але якраз навпаки, з такими дітьми працювати легко, і тому що ти очікуєш від нього чогось, якогось такого зворотнього зв'язку, і він цей зв'язок дає.
Хороший, але трошки, знаєте, такий складний насправді. Е, в тому, що він завжди був відвертий, він завжди казав правду, е, він завжди вмів приймати складні рішення, е, такі якісь непопулярні про зміну місця проживання, коли він, йому було щось недобре, він зразу переїжджав. Якщо йому не подобалась робота, він її міняв. Е, він багато всього попробував. І в цьому трохи було складно. Він був завжди стояв на своєму, мав тверду думку і завжди був такий впертий трохи.
Тобто Вася міг як і прямо сказати в лице, що він думає, але так само Васі можна було сказати, він спокійно приймав критику, Вася завжди був чесний, він ніколи нічого не завуальовував, казав прямо. Але тим не менш, якщо таке щось ставалося, після того буквально за пару хвилин, годин там, чи днів, як колись, тобто все одно продовжувалося спілкування, як нічого не було. Тобто в цьому, напевно, і було найбільше таке круте спілкування з Васею, це те, що ви могли бути відкриті один з одним. І це не мішало.
Він все дуже-дуже швидко схоплював на льоту. Він така людина, яка дуже непосидюча, йому на лекціях було нудно. Він такий прочитав, та я це знаю, я зараз вам це розкажу. <laughs> І все. І отак було завжди. О, так ми познайомилися на лабораторній роботі. Знаєте, це коли ем, перед парою у вас ще перерва, але ви вже сидите в аудиторії, і всі, кожен сидить в телефоні, щось читає. Заходить Вася, починається, знаєте, така е, атмосфера свята. Жарти, а що ти робив вчора, а сьогодні ми коли йдемо після пари, а на каву ми підемо на наступній перерві, і все. То почалося таке, знаєте, е, дуже багато розмов, жартів, і тако без нього сидиш тихо, сумно, так, всі, всі щось роблять саме, заходить він, все, всі об'єднуються.
Ми були знайомими з Васею ще з дитинства, тому що були сусідами.
І в нашому спільному колі друзів ми завжди називали його дядиком. Якщо ви б попросили мене описати його одним словом, то перше, що спадає на думку, це мегапозитивний, тому що він завжди усміхався. І він вмів брати від життя все.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, Василь був у Франції, ми з ним зідзвонилися буквально в перший день, і він мені одразу сказав, що він буде вертатися в Україну і вступати до війська. Я розумів, що по-іншому він не зміг би, мабуть, в нього завжди було таке загострене відчуття справедливості.
Остання зустріч була з ним в Парижі. На той момент він вже жив там приблизно рік. Я приїхав до нього в гості. Вася працював на роботі, займався спортом. До речі, він дуже сильно любив спорт, завжди-завжди старався підтримувати себе в формі, старався піти десь побігати, якщо є можливість, турніки, якщо ще більше часу мав вільного, ходив в зал, качався. Ну, хлопець завжди такий був, знаєте, підтриманий, можна так сказати.
Був вже початок березня, я вночі пробудилася від того, що мені було тривожно. Я його набрала вже під ранок. Він сказав: мама, ми дозбираємо гуманітарку і ми їдемо додому. Я йому кажу: сину, але ж ти в мене один, куди ти їдеш? Це були мої слова. Він каже: ні, мама, я не можу тут залишатися. Я мушу мати, по-перше, куди повернутися, а по-друге, я не можу бути тут, коли ви там в небезпеці. Він приїхав четвертого березня. Він приїхав в сьомій годині ранку, змучений, звичайно. Я думала, що він помиється, відпочине, буде якийсь час поспить вдома. Він мене запитав: ви мене відвезете в тероборону? Він же знав, де він буде, хто він буде, на якій посаді він буде, які обов'язки він буде виконувати. І на дев'яту я його привезла в тероборону.
Так склалося, що він тільки приїхав, вступив в тероборону і, ну, так вийшло, що ми познайомилися. Дуже раптово, цілком неочікувано. А, і, ем, ну, чесно кажучи, це для мене була, було як сніг на голову. Ну і для нього, <laughs> думаю, також. Він став для мене такою, знаєте, неймовірною людиною. Як то кажуть, такі люди зустрічаються раз в ніколи. Тому що в нього було таке, знаєте, як сказати, разюче поєднання мужності, сили, такої рішучості. Тобто він давав слово, він завжди його дотримував. Він не відходив від своєї позиції і такої якоїсь неймовірної доброти і такої дитячої віри в світ. І ем, він був такий рішучий, сильний, і водночас дуже добрий і ніжний. Вже в кінці квітня е, ну, їх відправили на Запорізький напрямок, е, і до, ну, до останнього е, він ні разу не пожалівся. Як би йому не було холодно, голодно, складно, він постійно старався захистити мене від цього, тобто від того, як йому там, що там відбувається. Ну, не тільки мене, і, і маму, і своїх близьких, і друзів.
Пригадую його один дзвінок з нами. В нас якраз були виключення світла масові, ми сиділи з хлопцями якось ввечері вдома, темно, світла немає, холодно, типу, нема що робити, просто сидимо та й говоримо. І подзвонили до Васі, а Вася там включив камеру, сидить десь на фронті десь, типу. Включив камеру та каже: пацани, в мене тут генчик працює, світло є, зарядитися можемо. Там Starlink є, інтернет маю, тут буржуйка гріє.
Там.
Чуваки, та у вас якщо проблеми, то ви приїжджайте до мене, ми вас тут нормально устроїмо.
Ти міг завжди в нього спитати, що там як, а ти як накриваєш. І Вася ніколи не казав, що погано, нічого. Вася, він міг сказати прямо, як воно є, але він казав, все класно, так як Степан тільки що сказав, є Starlink, є буржуйка, нема проблем. Оце як було тоді, каже, питання, що робите? Каже, та холодно залізли, каже, зараз в бліндаж гріємося, каже.
Різдво, я пам'ятаю, він на саме Різдво мені подзвонив. Ввечері я зразу м- взяла трубку, і ми так з ним досить довго говорили. По телефону прям чути цей шум, вітер. Я кажу: Вася, ти де? Ну, він каже, я стою в полі, я от спеціально вийшов в поле, бо немає взагалі зв'язку. Вийшов подзвонити там тобі, Віці, дівчині і мамі. І ми щось так з ним говорили, говорили, і я так, мені так його так стало в той момент жаль, я кажу, давай вже клади трубку, кажу, що ти... <laughs> Так.
Під час прибуття в зону бойових дій та проходження бойового злагодження та роботи з мінометом Василь Ігорович проявив високу наполегливість для здобуття якнайшвидше навиків роботи з штатною зброєю та щоб з метою вражати ворога вміло, чітко і якісно. Під час виконання вогневих завдань під керівництвом Василя Стефанишина мінометний розрахунок виконував їх вчасно, влучно і з максимальною враженням по ворогу. Веселий, ініціативний, І саме основне, офіцера, на якого можна було покластися під час виконання бойового завдання. Я з певненістю міг сказати, якщо я поставив завдачу, вона буде виконана в найкоротший термін.
Василь був дуже спортивним чоловіком, старався постійно робити ранкову зарядку, навіть робив вправи на прикладенні кожен день з амортизатором. Якось того року перед Різдвом ми поспорили, хто більше відіжметься на кулаках. Ну, у нас тридцять років різниці, я знав, що він більше зробить. Суть була в тому, що я почав перший віджиматись, зробив сорок разів, він зробив сорок один. Спорили на приз. На який приз, розкажу після перемоги.
Це був важкий день. Я цей день також буду пам'ятати на все життя. У нас була нарада на роботі в ліцеї. Це було третього лютого. І після цієї наради я прийшла в кабінет, до мене зайшла колега Людмила. І я почала плакати. Я кажу: Люда, мені здається, що весь світ проти мене. Мені було дуже трудно, у мене було якесь таке відчуття. Звичайно, що це була помилка, все було нормально довкола. Але світ в той момент просто мені здавався чужим і страшним. Я не знаю чому. Це, коли вона до мене зайшла, це якраз була дванадцята година після наради. І як мені стало відомо з документів, саме в цей час загинув мій син. Вася загинув своїм побратимом Андрієм Гулем. Це був ворожий танковий обстріл. І вони в той момент були на поверхні. Скоріш за все, як повідомив мені командир роти, працював ворожий безпілотник, який скоригував цей танк.
Василя з його побратимом обстрілювали з танка. А щоб ви собі уявили, вистріл танка не чути зовсім. Щоб він міг от міномет, гаубиця, чути вихід, а вихід танка не чути. О, зовсім.
То врятуватись було.
Там не було шансів, тим більше над ними <clears throat> висіла пташка. І всі координати танкісти бачили на телевізорі. Бачили їх, бачили, куди стріляти.
Ну, ще плюс неопитність. В цьому саме більше їх згубило. Неопитність. Тому що від танка напряму не тікають.
Угу.
Це треба періодично падати. Хоча б через деяких три-чотири секунди упав, полежав, побіг, упав, побіг, упав. А вони бігли постійно. Це саме, саме легше наводити на них.
Але щоб ви розуміли, і Василь, командир взводу, і Андрій Гуль були важливими людьми. Андрій був професійний дронщик. Вася був командиром взводу, також запускав разом з Андрієм дрони. І це не була проста загибель. Вони вбили важливих людей.
Мені позвонив старший син. Вони разом у сто другій бригаді служили. Він каже, ще не підтверджено, не говори нікому. Він мені дзвонив раза три. Каже, це Вася.
Тіла були дуже понівечені. Голови Василя не було. Нога також була відірвана. Усе тіло було пошматоване. Це був дуже важкий постріл. Я бачила свого сина. Мені його показали, я хотіла його побачити останній раз. Навіть без голови я за кінчиками пальців, за грудною кліткою я його впізнала, що це моя дитина.
Це сталося дуже раптово, дуже неочікувано, дуже боляче і незрозуміло. І я думала, що я не зможу це витримати. Але потім в якийсь момент я зрозуміла, що він був неймовірно сильною людиною, неймовірно позитивною людиною. І тому я прийняла для себе рішення, що якщо, можливо, моєї життєвої енергії для мене не вистачає, то я буду жити за себе, але як і за нього, тому що все одно залишилися якісь його мрії, сподівання, які би він хотів втілити при житті. І я вирішила для себе, що це мій обов'язок тепер. І інколи, знаєте, я відчуваю в собі ще якусь життєву енергію, тому що я вірю в зв'язок душ. І от, як кажуть, що от він помер, але частинка моя померла з ним, але частинка його залишилась зі мною.
Вже його поховали. Я так стояла на цвинтарі, і тоді був, була якась дуже така сіра погода. І в той момент, як його вже там поховали, якось так вийшло сонечко. Так серед хмар, воно так прям вийшло-вийшло. І мама каже, це там Коли там дуже добрі люди помирають, так небо відкривається. Мені так, якось мені так в той момент стало легше.
Я прийняла той факт, що смерть відбулась, але в пам'яті він для мене завжди є. Я чітко пам'ятаю, як він усміхався, як він говорив, як він писав, як він виглядав.
Поїхав в гори, була супер погода, ми були на Драгобраті, і Васька дуже любив Драгобрат, і хотілося, ти заходиш, хочеш скинути йому фотку, бо, бо ж, блін, ну вроді. І розумієш, що ну, вже ніхто не прочитає на тому кінці.
Тоді, коли ми переписувалися останній раз з ним, він сказав, що тут все спокійно, але я вже хочу додому, поспати в своєму ліжку. І після того, як я дізналася, що він помер, після похорону вже, е, мені признав, що він приїхав у Франківськ і е, сказав, що все, все вже добре.
Я дуже пишаюся тим і маю за, за честь, що я служив з таким офіцером. Вічна пам'ять. Спочивай з миром, брате.
Певно, коли я приходжу на могилу сама. А ще в мене є одне місце, де мене постійно накриває, це, це берег річки. Я туди приходжу щодня. І там небо дуже близько. І там я сама, наді мною небо і біля мене вода. Мені здається, що я там хочу просто вити від того болю, який є на серці. Але мій син був дуже сильний. Він би не хотів, щоб я була слабкою. Він мені цього ніколи не дозволяв. І я не можу бути інакшою. Він був сильний в важкі моменти. Я теж мушу триматися.